Зараз Польща виглядає так, але вже в кінці цього відео вона буде виглядати ось так. І та, я знаю, що ви майже нічого не бачите. Так, що я буду робити першим ділом? Першим ділом треба витратити бали технологій. Все. Також ще витратимо на ось це. І так, кого ми спочатку будемо йти атакувати? Я думаю, це буде Литва. Тому робимо ось так. Також робимо мобілізацію. Тут також мобілізацію. Переміщаємо війська от сюди. І тут ще зробимо маленьку мобілізацію. Все. І тепер Литва, оголошуємо війну. Як я і думав, тут взагалі немає військ. Наступний хід. Робимо ось так і ось так. Все, ми перемогли Литву, забираємо усі землі. І що тепер? Мені потрібно робити тут асиміляцію. Вистачить мені грошей. А також ми беремо і розпускаємо війська. Розпускаємо ось тут, розпускаємо ось тут і розпускаємо ось тут. Для чого я розпустив війська? Це все для того, щоб піти атакувати Словаччину. Робимо ще декілька ходів, робимо мобілізацію, оголошуємо війну, атакуємо їх. Знову ж таки, у них майже немає військ. Майже. Робимо ось так, ось так. І тут ми зробимо ось таку мобілізацію. Так, і атакуємо. Далі робимо ось так. Все. Це перемога. Забираємо усе. До речі, мені цікаво, чи вийде у мене завоювати стільки ж землі, як і коли я грав за Україну. До речі, у мене вже є відео на каналі, де я робив 100 ходів, граючи за Україну. Потім, можливо, буду грати за Австралію. Не знаю. Зараз мені потрібно буде робити асиміляцію. Ну так, так і є. Все, асиміляція зроблена усюди. І в цілому, що я далі буду робити? Далі я пропоную завоювати Чехію. Для цього ми переміщаємо війська. Мені здається, мені потрібно приблизно 50 тисяч золота, щоб завоювати Чехію. Тобто це досить важко буде, простіше буде завоювати навіть Латвію. Але в Латвію довго буде переміщати війська, тому все ж таки будемо воювати з Чехією. Все, тепер робимо мобілізацію. Тепер Чехія, оголошуємо війну і зразу атакуємо. Чехія нас атакує, але це було максимально безуспішно. Ну, Чехія, що з них взяти? Якщо чесно, тут у мене вже є теза, що я не люблю Age of Civilization 2. І в цілому битва з Чехією трохи затягнулася. Але ми все одно перемогли. Ми забираємо усі землі і тепер робимо асиміляцію. Щоб робити асиміляцію, мені потрібно приблизно по 5-8 тисяч на область.
Так, мені ще треба декілька ходів зробити. Ось тут ще асиміляцію потрібно зробити. Все. Більше проблем з асиміляцією у мене немає. Далі я планую завоювати ще Литву та Естонію. Хоча можна спробувати завоювати ще Білорусь. Це буде досить просто. Тому давайте ми переміщаємо війська поближче до Білорусі. Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може, саме твій комент потрапить у наступне відео. Так, ми зробили вже 50 ходів, і у мене є 60 тисяч злотих. Ми беремо і мобілізовуємо війська. Ось тут, ось тут і все. Далі ми відправляємо ці війська сюди. Також треба зробити ще ось тут мобілізацію маленьку. І тепер я повністю готовий, щоб завоювати Білорусь. Білорусь, оголосити війну. Ми зразу атакуємо все і вся. Так, вони нас атакують, але безуспішно. Блін, я тут забув зробити атаку. Окей, сподіваюся, це не буде для мене великою проблемою. В цілому, як зазвичай, коли я граю в Age of Civilization, щось повинно піти не по плану. Але я впевнений, що зараз все буде окей. Ну та невелика проблема, знаєте. Так, далі ми атакуємо усе. Вони знову атакують нас і як просто, як я не люблю це. У них по 29 військ на область. І вони нас атакують усюди, просто. Для чого вони атакують? Так, ось так робимо. Атакуємо їх повністю. Вони знущаються з мене. Просто. Так, нарешті. Просто я десь приблизно 5 ходів ходив за ними безглуздо. Забираємо усе. Наступний хід, і тепер у мене знову проблеми з асиміляцією. Але спочатку я пропоную зробити ось так, переміщати війська поближче до Литви. Латвії, Латвії. Вибачаюся, Латвії. Потім ми вже з Польщі мобілізуємо інші війська і завоюємо Латвію і Естонію. А поки що робимо асиміляцію. Все, у мене закінчилися гроші. І знову все починаємо заново. Асиміляцію я повністю зробив. Тому робимо ще декілька ходів. Робимо мобілізацію ось тут. Я можу досить мало тут мобілізувати. І Швеція оголосила мені війну. Окей, переміщаємо срочно війська сюди. Прям максимально срочно. Вони нас атакують. Так, ось так робимо. Окей, плани змінилися. Ми будемо атакувати Швецію. Я не хотів цього робити, але плани змінилися. У нас є 12 тисяч військ. І у нас є всього 20 ходів, щоб завоювати Швецію. Не втрачаємо часу і починаємо їх атакувати. Дивимося. Ні, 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 ну ви знущаєтеся з мене. Тут.
Ну тоді знаєте що? Знаєте що, у мене залишилося три хода. Раз, два, три. Все. Таймер закінчився, я зробив 100 ходів. Швеція, вибачте мене, але прямо зараз я видалю цей світ. І єдине, що я можу зараз сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.